Привіт всім! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Сьогоднішнє відео, надіюся, буде для вас досить таки цікавим, оскільки в ньому я хочу розказати, скільки потрібно вложити грошей в акції, щоб отримувати пасивно кожного місяця, наприклад, $100. Давайте одразу перейдемо до мого комп'ютера і вам все наглядно і красиво покажу. Надіюся, ви зрозумієте, але поставте лайк під даним відеороликом. Якщо маєте якісь ще питання, то задавайте їх в коментарях. Дивіться, я зараз знаходжуся на сайті Finviz.com, і тут в мене так стандартно відкрита така вкладка, як зміна вартості ціни за один день. Ну, але мені в сьогоднішньому відео це не потрібно. Для мене в сьогоднішньому відео потрібна дивідендна дохідність, тобто dividend yield. І коли натиснувши сюди, ми можемо побачити, що зважаючи на те, що ринок акцій трошечки скоригувався за минулий час, то і дивідендна дохідність більшості з компаній виросла. Ну і тут ми можемо побачити, там, що у деякі компанії платять, деякі не платять дивіденди, тобто там зелений колір – це досить таки високий дивіденд, ну, висока дивідендна дохідність. Ну і давайте виберемо компанію. Я тут вже, в принципі, вибрав собі раніше. І давайте сьогоднішнє відео буде на тему прикладу інвестицій в компанію Altria Group. Altria Group – це компанія з Сполучених Штатів Америки, яка, в принципі, цілком і повністю зосереджена на американському ринку, і вона виробляє тютюнові вироби, тобто там сигарети різні, електронні сигарети, ну і різні вироби, в принципі, там навіть володіє часткою в компанії Carlsberg 10%. Ну і подивіться, дивідендна дохідність її на даний час складає 8,36%. Ну, але давайте все-таки конкретніше і вам розкажу, скільки потрібно грошей вложити в дану компанію, щоб отримувати пасивно $100. Подивіться, коли натиснувши на даний значок і тут прогортавши трошки вниз, ми можемо побачити, що дана компанія в рік виплачує 3 долари 76 цента на одну акцію. Вартість акції на даний час $45. Дивіться, тут в мене є такий документ, я собі його приготував трошечки раніше. І, так як вам казав, поговоримо про компанію Altria і тікер даної компанії MO. Так що ви можете вписати і знайти дану компанію в свого брокера, якщо ви інвестуєте. Так як вам казав, ціна на даний час $45. Чому я вибрав дану компанію? Та тому, що дана компанія виплачує дивіденди вже досить таки регулярно і досить таки довгий період часу, бо аж цілих 52 роки. Дану інформацію я взяв з сайту Seeking Alpha, і тут можна побачити, що компанія збільшує свої дивіденди вже 52 роки і, звісно, їх виплачує. За останні 5 років вона збільшує свої дивіденди на 8%, ну і виплачує в рік 3 долари 76 цента на одну акцію.
Ну, але хочу вам сказати, що не потрібно врахувати так, що ми купимо, наприклад, одну акцію за 45 доларів і в рік будемо отримувати там 3 долари 76 центів. Ні, потрібно ще врахувати те, що ми повинні заплатити податок. Ну, а податок для кожної країни є різний. І, наприклад, в Сполучених Штатах Америки податок від дивідендів складає лише 15%. Ну, а, наприклад, в Україні податок на дивіденди хіба 18% плюс 1,5% воєнний збір. Тобто в сумі 19,5%. Як ви бачите, я тут вписав 20%, ну, в принципі, заокруглив, бо можна ще враховувати різні трати за той період часу. Ну, 20% це таке середнє, в принципі, в будь-якій країні, де би ви не жили. Наприклад, там, де я живу, а саме в Польщі, де податок на дивіденди 19%. Ну і автоматично в мене в Штатах побирається і залишається вже одразу в Штатах 15% того податку. Ну а 4% податку тої різниці я мушу ще доплатити тут вже, в принципі, на місці. Тобто я вибрав тут, що податок 20%, тобто з урахуванням податку на одну акцію в рік компанія виплачує 3 долари і там 8 тисячних центи. Ну, в принципі, можемо заокруглити, що компанія виплачує в рік 3 долари чистими на одну акцію. Тобто нам треба знати тепер, скільки нам потрібно акцій купити, щоб отримувати в рік 1200 доларів, тобто в місяць 100 доларів. Бо компанія не виплачує кожного місяця свої дивіденди, а робить це лише 4 рази за цілий рік, тобто раз на квартал. Ну і в сумі нам потрібно отримувати за рік 1200 доларів. Тобто можна порахувати собі, що якщо ми хочемо отримувати 100 доларів, це 1200 в рік. 45 доларів коштує одна акція, і компанія в рік виплачує на неї 3 долари, то нам просте математичне значення, нам потрібно знати, скільки нам потрібно заінвестувати грошей, щоб отримувати тих 1200 доларів. Тобто 45 ми множимо на 1200 і ділимо на 3, там, на 3. Нам виходить, що ми повинні заінвестувати в дану компанію 17 952 долари, щоб отримувати кожного року пасивну 1200 доларів. Ну, але це тільки пасивний дохід з самих виплачених дивідендів. Ще ж можна враховувати то, що в перспективі там часу акції компанії можуть вирости, ну, в принципі, можуть і теж впасти. Ну, так що давайте я вам ще покажу на прикладі того, скільки Яка вартість нашого портфелю з тих самих акцій компанії Altria було би зараз, якби ми заінвестували, наприклад, якусь там суму 10 років тому в дану компанію. Дивіться, завдяки такому сайту, як Portfolio Visualizer, тут ви можете побачити, що я вибрав собі дані 2012 рік. Тобто, наприклад, що ми заінвестували в дану компанію рівно 10 років тому. Ну, тобто до сьогоднішнього часу, до 2022 року. Я тут вписав цифру 50 тисяч доларів, оскільки це така середній капітал, який може дозволити собі, ну, не, в принципі, не кожен, ну, але досить таки багато розумних людей, які знають, як заробляти гроші. Тобто, наприклад, 50 тисяч доларів – це така собі цифра, ну, наприклад, вартість нерухомості в будь-якому місті України, ну, хіба крім Києва, так? 50 тисяч доларів. І давайте, ми заінвестували 50 тисяч доларів у 2012 році, бо хотіли отримувати тоді пасивний дохід весь цей період часу. Ну і тут я, в принципі, вписав, що наше портфоліо буде складатися тільки з однієї акції, тобто дана компанія буде займати 100% в нашому портфоліо. І тут, якщо вниз ми прогортаємо, то ми можемо побачити, що сьогоднішня оціночна вартість акцій Altria Group зараз би виносила 76 тисяч доларів. Ви можете сказати, що за такий період часу, в принципі, вартість долара через інфляцію зменшилася. Так, і ви в цьому праві. І тому є тут така позначка, яку можна натиснути і вже врахувати інфляцію за цей період часу. Якщо ми тут натиснемо, то можемо побачити, що вартість нашої інвестиції зараз би була 58 тисяч доларів. Ну, в принципі, без декількох доларів. Це оціночна вартість загального нашого портфелю. Так само потрібно враховувати, що за цей період часу ми все-таки отримували наш той пасивний дохід, тобто отримували дивіденди. І тут, коли прогортаємо вниз, ми можемо побачити, скільки ми отримували дивідендів. Тобто, дивіться, ми заінвестували, купили акції там у 2012 році там певну кількість на 50 тисяч доларів, і за 2012 рік ми отримали 2867 доларів. Це, в принципі, цифра без врахування податку. Ну, можна там відняти 20%, можете побачити, скільки ми отримували в даному році з дивіденди. Ну і так, в принципі, кожного року компанія виплачувала дивіденди, ну і регулярно їх, бачимо, збільшувала. І за 2021 рік, наприклад, компанія виплатила майже 6 тисяч доларів в формі дивіденди. Тут за 2022 рік цифра поки що менша, оскільки компанія виплатила дивіденди тільки і лише за два квартали. Так що два квартали ще перед нами, і ми побачимо, я надіюся, навіть цифру більше 6 тисяч доларів за 2022 рік. Ну і давайте в сумі порахуємо, яка би була вартість нашої інвестиції за цей період часу. Це, в принципі, не важко, оскільки, дивіться, ми тоді заінвестували 50 тисяч доларів. Вартість інфляції, тобто вартість портфелю сьогодні би складала 57 тисяч доларів, ну, 58, так. Ну і дивіться, і нам треба врахувати, що за весь цей період часу ми отримували дивідендів. Я тут собі раніше вже це порахував і вже навіть відняв податок тих 20%, так? Тобто за тих 10 років ми отримали з даної інвестиції 37 тисяч доларів дивіденди. Тобто вартість нашого портфелю з акцій, тобто і нашої інвестиції, зараз би склала 57 тисяч плюс 37, тобто майже 90 тисяч доларів, тобто майже в два рази ми б збільшили вартість нашої інвестиції. Ну і що хочу вам сказати, що отримувати пасивно гроші досить таки приємно. Я це вже роблю більше року часу, бо отримую дивіденди більше того року часу. І, наприклад, зараз дивіденди в рік після врахування вже податку для мене складають 280 доларів. Так, це поки що маленька цифра, але мій портфель з акцій тільки росте і розвивається. Якщо ви не підписані на мій канал, то можете зробити це зараз і перейти і подивитися інші відеоролики. Надіюся, вони вам будуть цікаві. Надіюся, що вам сьогоднішнє відео сподобалося, так що ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і всім па-па!